Ділитися життям. Документальний фільм під такою назвою презентували у Черкасах з нагоди Всесвітнього дня донора. Відеострічка розповідає про донорів, представників різних професій та пацієнтів, яких врятувала або продовжує рятувати кров та препарати із її компонентів. Життя кожного з них певним чином змінила війна.
Выписалась двадцать второго февраля, и когда мы проснулись, мы оказались в оккупации.
Після перегляду фільму нагородили найактивніших донорів. Серед них люди, які за рік здали кров двадцять чотири - двадцять шість разів. Це максимально допустима кількість. За все життя на рахунку кількох донорів-рекордсменів вісімдесят, а то і до сотні донацій. Військовослужбовець Олександр Лисиця за майже п'ять років здійснив понад сімдесят донацій, з них понад шістдесят безоплатних. Отримав звання почесного донора.
Вкотре переконався, що це діло якби благе. Є дуже багато людей, які потребують цього, і препаратів, і компонентів крові в цілому, і самої крові для переливань. Тобто, я думаю, це воно зарахується десь.
Керівництво Черкаського плазмацентру відзначає, у час війни важливість донацій зросла. Дякують усім, хто у складі колективу чи особисто приходить здати кров та її компоненти.
Дякую вам за вашу відданість, за вашу доброту, за ваше добре серце. Компоненти крові на сьогодні критично необхідні військовим. Ліки підтримують життєдіяльність наших онкохворих, породіль у критичні моменти та й взагалі приходять на допомогу тим, хто цього потребує.
Олеся Омельченко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.